Привіт! Ви на каналі компанії Тепло Є, мене звати Марина, і сьогодні ми з вами детально розглянемо піч Plamen Aria. Це піч хорватського виробника, номінальна її потужність 8 кВт, а розрахована вона на опалення 110 метрів квадратних. Виготовлена повністю з чавуну. Ця піч є подібною до печі цього ж виробника Plamen Gala. Відрізняється тим, що ця на ніжці, а та розміщена на підставці. А за своїми характеристиками печі подібні. Щодо дизайну цієї моделі Plamen Aria. Дизайн стильний, лаконічний, мінімалістичний. З боків є вертикальні лінії, що додають їй стрункості. Мені дуже до вподоби скло в цій моделі, воно дійсно велике, відкриває класний вигляд на вогонь. Скло, до речі, жаростійке, витримує до 800 градусів Цельсія. Ручка велика, зручна, зручно відкривати, закривати. Всередині камера горіння. Дрова в піч можна закладати як горизонтально, так і вертикально, кому як зручніше, більше подобається. Задня стінка печі подвійна. На бокових стінках бачимо ребра, вони додають міцності. Знизу є колосникова решітка, зольний ящик. Він досить місткий. Тут є рукавичка, це подарунок від виробника. І також ще виробник комплектує кочергою. Особливістю цієї моделі є захисний екран знизу, в нижній частині. Він захищає всю цю нижню частину від нагрівання, і ніжка залишається холодною. Ось так цей екран виглядає. Це отвори, сюди проходить подача повітря. Ось тут регулюється подача повітря одним рычажком, і для горіння подається повітря на колосникову решітку, і подається повітря в верхню частину для вторинного допалу димових газів. Ось тут ми бачимо отвори цієї печі. Що таке вторинний допал? Він дозволяє вторинно допалювати наші гази, чим підвищує ефективність самої печі і знижує рівень ось цих шкідливих викидів, що йдуть в атмосферу. Тобто піч, вона, по-перше, працює ефективніше і екологічніше. Ну, а також це взагалі-то дуже красиво, коли в верхній частині камери ми бачимо ці гарні переливи вогню.
Так, складаємо. В задній стінці є патрубок для підключення повітря з вулиці. Це класна функція для печей такого цінового сегменту, зазвичай вони не комплектуються. Але виробник Plamen практично всі свої печі, всі свої моделі, більшість з них комплектує подачею повітря з вулиці. Також на задній стінці є захисний екран для того, щоб ми піч могли поставити ближче до стіни. Працює це таким чином, що холодне повітря заходить знизу, прогрівається і виходить зверху. І таким чином створюється такий конвекційний рычаг, який дозволяє охолодити задню стінку печі, і вже на самому кожусі температура не така висока, як на чавунній стінці, за рахунок чого можна подвинути її ближче до стіни, не так сильно видвигати піч всередину кімнати. А зараз ми перемістимось на об'єкт, де вже змонтована така піч, і подивимось на неї в роботі. А ви поки поставте вподобайку і підпишіться на канал.
Маєте.